Гра з лего-конструктором «Як ми сприймаємо світ. Органи чуття». Щоб органи чуття добре знати, треба загадки відгадати. Тож сідайте зручненько і слухайте уважно.
Два братики через дорогу живуть, але один одного не бачать. Що це? Правильно, це очі. Позначаємо синьою цеглинкою. Самі мовчать, а нам допомагають почути тих, хто розмовляє. Це вушка. Позначаємо зеленою цеглинкою. На обличчі кожен має, всі запахи розрізняє. Це носик. Позначаємо помаранчевою цеглинкою. Завжди в роті, а не проковтнеш. Це язичок. Позначаємо червоною цеглинкою. Що пече, що ніжно гріє, наша ручка розуміє. І який пухнастий котик, дізнаємось ми на дотик. Що допомагає нам відчути, що голка гостра? Так, це руки і пальці. Вибираємо жовту цеглинку. Що допомагає нам відчути, які на смак цукерки? Так, це ротик і язичок. Вибираємо червону цеглинку. Що допомагає нам відчути аромат парфумів? Як ви думаєте, діти? Так, це носик. Вибираємо помаранчеву цеглинку. Що допомагає нам почути звуки музичних інструментів? Так, це вушка. Вибираємо зелену цеглинку. Що нам допомагає бачити красу української природи? Так, це очі. Вибираємо синю цеглинку. Що допомагає нам відчути пахощі цибулі? Це носик. Вибираємо яку помаранчеву цеглинку. Що допомагає нам відчути, який на дотик сніг? Правильно, ручки і пальчики. Нам потрібна жовта цеглинка. Що допомагає нам дивитися телевізор?
Правильно, це очі. Вибираємо синю цеглинку. Що допомагає нам дізнатися, який на смак лимон? Правильно, язичок і ротик. Вибираємо червону цеглинку. Що допомагає нам відчути спів птахів? Вушка. Вибираємо зелену цеглинку. Що допомагає нам зрозуміти, який на смак гострий перець? Правильно, це ротик. Вибираємо червону цеглинку. Що допомагає нам відчути приємний аромат квітів? Яка нам цеглинка потрібна? Правильно, помаранчева, бо це носик. За допомогою чого ми знаємо, що іграшки бувають тверді і м'які? Правильно, за допомогою ручок. Вибираємо жовту цеглинку. Що допомагає почути муркотіння котика? Яка цеглинка підійде? Правильно, зелена. Це вушка. За допомогою чого ми бачимо, як світить сонечко? Яка цеглинка нам підійде? Правильно, синя. Це очі. Діти, ви такі молодці! Ви дуже добре впоралися із завданням.